П'ять тисяч українських військових і дві сотні одиниць техніки, нібито за півсотні кілометрів від кордону з Брянською областю. Z-блогери і російські так звані воєнкори активно обговорюють можливість масштабного контрнаступу З С У на Брянщину. Підрозділи армії Р Ф не готові до бою. Росія будує додаткові фортифікації в авральному режимі, а Путін застерігає місцеву владу від повторення курського сценарію. Такі факти озвучують українські військові експерти. Перед наступом З С У росіяни, за словами Z-блогерів, готуються до відбиття нальоту українських безпілотників або ракетного удару З С У.
Російська Федерація пішла на безпрецедентні кроки. Перше, це в авральному е, порядку будівництво інженерно-фортифікаційних споруд не тільки в Брянській, але й відповідно в Білгородській області. Е, лінія ешелонованої оборони, яка, на думку росіян, має прикрити лінію держкордону, коштувала російському федеральному і місцевим бюджетам в рекордні для росіян, навіть для росіян суми чотириста мільйонів доларів.
Не виключають російські воєнкори і застосування З С У тактики, як у Курській області. І прямо пишуть, що російській армії потрібен перепочинок, що наступ видихнувся, втрати величезні, доводиться використовувати, цитую, ослів замість техніки. Щоб відновити втрати, потрібна мобілізація, але у Р Ф немає ресурсу її проводити. І стає зрозуміло, чому Путін так люто вимагає припинення вогню і підключив для цього всі ресурси, зокрема, тисне через Трампа. Адже лідеру Кремля потрібна пауза у війні. За словами аналітиків, за стандартами класифікації НАТО, дії Міноборони України в підготовці нового удару відповідають категорії першого етапу каскадної операції планування наступу.